Обійшла весь город, тут не зайти, <laughs> хіба що по агроволокні. І сьогодні поливати не треба, хоча, говорять, плюс 28, може буде ще й дощик. Ой, дощик мені добре помив шлангу, то я її оце складу, щоб вона не мішала під ногами. Отак, ось тут. Трішки. Зовсім нікуди не зайдеш, там і полуничку треба позбирати. Так, ну, такий ливень був, і непонятно, чи буде. Ну, зараз тут такі маленькі немає. Ну, і я тоді пішла, візьму якусь ряднинку і піду позрізаю петушки. Це теж треба. Привіт, привіт. О, одна прийшла і другі приїхали. Ось так.
Привіт.
Привіт.
Сідай, подожди.
Держи.
Кого держи? А.
Оце, що тобі Ліля передала.
Тонь.
Га. Так іди, іди, там же ж.
Можна?
Тю, а чого ти питаєш?
А ну що воно тут?
Здрасте.
Привіт, Толечка.
Здрасте, дівчата.
Привіт. Привіт. Картошку жарену будете?
Да, конечно. Що ми приїхали?
Жарим.
Да, Наташ?
Жарим.
230 гривнів чоловік.
Ага. А там Люся. Ну, ага.
Я поставлю сейчас.
Добре.
Меню. Капусняк, картошка тушена з гуляшом, хек жарений, салат со свежей капустой,
А куди це ви собираєтесь?
Це вона думає, чи вдома робить, чи може в кафе год.
колбасна нарезка, сирная нарезка, сельдь, пирожки духовні слав, пирожки жарені з
Бо важко самій.
Дуже важко собі, конечно.
картошкою, канун, компот, хліб. 230 гривень.
На чоловіка, да?
Угу.
Це 10 чоловіків,
2300.
2300.
2300
2300.
А плюс напитки ж.
і 5 чоловік.
1150 плюс іще.
2300 і 1050. 2000, 3000.
1150. 450.
Ну, я думаю, перед той.
Ну, 4,5 грубо.
В общем, напиток можна купити же ж.
Угу.
Та ну ми без нічого.
Присаджуйся. Ну,
Та й ми без нічого. Я прийшла, мені вчора Ліля взнавала розценки, я на год уже колотюся.
Та чого ти так рано колотишся?
Ну, оце ж той.
А ти кудись хочеш в кафе?
Ну, оце, виходить, десь мені вийде 3000, 3,5.
ну да, тому що важко самій.
Чепуха, я лучше в столовій буду.
А в яку ти хочеш?
Ну, там, де.
Там, де ми поминали Славіка.
А де ми поминали? А, ви, я ж не була. Да.
Ну, да.
Де?
Де воно?
Ой, медицинська вулиця, там, де Вікина робота, отам, наверх.
А, понятно. Ну, то понятно.
Де ото нова почта.
Світочі хорошо, в лаванду сюди. Можна заказати лаванду ось Романкова.
Ну, треба взнати тут раз, взнать.
У вареника. У вареника. Ну, ми заїдемо, можемо знати.
Ну да, може.
Ну і отакий прайсик, може, візьмеш.
Тоня,
Так, зараз у мене картошка згорить.
Ну так йди ж той.
так іди жарь.
<laughs> Все, я вас виключаю. Ну, я кажу, ну, треба зняти, що ми снідаємо. А Толя каже, будеш знімати, як ми їмо? Я кажу, ні, я тільки покажу, що ми снідаємо, а то негарно виходить. Як до мене приходить, ми нічого не їмо, а у Люсі їмо. А що тебе одна рука видно?
Як, Тонечка, а як... А, ви тільки снідаєте, а ми вже обідаємо.
А, ви, ну так ви рано, як ти говориш, хто рано встає?
Ми вже ми їдемо з города і почули, що картошка тут жариться.
А
І бігом сюди.
Запах картошки.
як ви? До речі, картошка.
І не могли не заїхати.
Да, до речі, нам дуже повезло. Картошка, рибка, це, а солома, хто рибка?
Покажи, де та рибка.
Ну, показати, ну покажу, ось рибка.
Не видно, вище піднімай до екрану. Отак. Ну що?
Ось рибка.
А ти вчора бурчала на рибку.
А сальце, ось яке сальце.
І салат.
А салата, казала Тоня, багато, я його весь з'їм сама.
А ну покажи, де там він.
Та вже воно пуста пошти. Это, так що.
А, зрозуміла. Ну все, вам смачного. Одна Наташа сидить, тільки компот п'є, бо вона вже наїлася, тепер каже, та я ж не буду їсти.
Дякую.
Ну да.
Пофасовані, 5 спинок. Потім така в мене чашечка, ну, може, трошечки більша, як оце.
Хорошо зробила.
Угу.
Оце три чашечки у мене
Толечка, поналиваєш всім?
Крупи.
крупи, кукурудзяна пшенична.
Угу.
Тоді воно це ж довше вариться. Оце. Мені не треба, я вже не хочу, зая.
Та трішки хоч, ми ж кави п'ємо.
Та ну я, ну, Тоня, я вже півтого випила, хватить, не
А, Тоня.
Оце все трошки.
треба. Ти що? Оце їй.
Ага.
Я й ногами не піду.
Дякую. Та ти ж не вино п'єш.
Поналиваються сейчас.
А.
Повен повнісінький кофейник був. Ти що?
Так.
Може, кипятка добавити, щоб не холодно було, щоб не холодно було.
Давай, давай, ага.
Чуть-чуть. Угу. Все.
Ну, буде не холодно, да.
Так, віднесу, да, бо як треба буде, я подам, щоб був
Конечно.
Ну, можна, да.
чистіший стіл. Ми п'ємо каву, ми поснідали. Люся каже, що вони обідають. Ну, а я снідала.
Да, ми вже обідаємо.
Я вам дякую, що ви заїхали. Ну, конкретно, вроді, як не до мене, ну до мене.
Ні, до тебе привезли ж муж на час.
Ні, до тебе вчора
А, точно,
Там уже поставили
я ж
зробили ж. Зараз
тобі.
ну, зробив.
піду подивлюся.
Піди подивися.
Та піди подивися, там зробив він
Може не.
О, та ж вообще.
те, що ти. Ну, в общем, ладно, таке.
А що ви зробили то?
Та в мене там.
Ну, ось поламалося щось, кришка там поламалася.
Кришка поламалась. Кришка поламалась її.
І Толік взяв, это, хотів зробити дома, воно не вийшло. Ні, вийшло, привіз назад, воно не підійшло. Потім другий раз щось там зробив, опять не підійшло. Так він плюнув на те, зробив металічне, там вчора приварив, покрасив і сьогодні поставив.
Так а де там кран чи що?
Ні, не кран, кришку, саму кришку.
А що? А, от унітаз.
Кришку, да, кришку.
А.
Креплення там кришки. Воно одірвалося. І...
Щось так довго роздивляється, мабуть.
Ну, мало ли що, да.
Та супер, дякую. Дякую, вообще, дякую.
М.
Дякую. Що ти це кажеш? Каже, дівки, тут Толя, між прочим, мужчина. Вона каже, пошли, дівки, вже пора нам.
Пора, да.
А хлопці хай остаються, да?
А воно ще рано, а хлопці хай остаються, а ми ще посидимо, побалакаємо.
Да, на Марушку пора підкормить.
Та ні, вже будемо розбігатися.
Будемо розбігатися.
А Рошечка там виглядає вас.
А то
Він...
Так.
заїхали на 5 минут, а
Ну, нічого.
Застряли, ага.
застряли на цілий час.
Вовремя картошка підсмажувалась.
Ага, вовремя.
Ой, як вовремя. Прямо скажу.
Вона каже, заходь, картошка смажиться. Я кажу, я тобі тушину несу.
Оце такі сусіди.
Та ну да.
Ну, да. От бачиш, дивися, як вже картошку знає, хто робить, хто робить.
Це так хорошо.
Можна вже заказувати.
Це так хорошо, Боже.
А я їй робила.
Закажеш собі.
На похорон вона робила.
Не на 9 днів, мабуть.
На похорон.
Ой, ти що ми почистить її, почистить її.
А що ми де? Ми в кафе похорон робили.
Я имею в виду бабі Клаві.
А бабі Клаві робила і на 9 днів, по-моєму, я робила Славіку.
Тільки ти великі куски поробила.
М'ясо чи картошки?
Картошки великі куски були.
Ага. Та понятно, в слідуючий раз зроблю менші.
Ні, ну її ж можна молоду ж такого розміру.
Ні, то я не
Там,
А, тоді була.
пам'ятаю.
Ні, це.
стара.
А, тоді було зимою?
Ні, не молоду ми робили.
Ну, таку тільки вона такі крупні картошки, на чотири,
Величенькі да.
А.
навірно, бо такі великі куски
Да.
Угу.
були.
Ну, а робила як от м'ясо, як шашлик, от робиш, поняла, отак.
Угу.
І картошку ж так все. Да.
Піджарювала тоді, тушила.
Ну, ми вчора теж пирожок скушали, тортик зробили так, нормально.
Не бачу, як ти говориш.
Я ще
Вишневый, не, на день рождения.
Ну да, понятно.
дала весь. От я купила сметану сьогодні.
Вишневый это самое.
Купила сметану. Пожалуйста, приїжджайте. Не приїду.
Ага. Не
У нас же ж немає кольос.
Приходьте. Тільки вона в гаражі
Немає.
В гаражі стоїть, викотіть і
стоїть.
Вертольотом, вертольотом.
толкайте.
У мене Наташа, тільки Саша пішов, сходу вивчилась і почала возити.
Ага, пішла до Віки вчитися, здала
Сходу.
Молодець, молодчинка.
екзамени і їздила.
Та я ж тобі кажу, вона мене як мужик.
Молодчинка.
Угу. Ну, а дивися, як вона і на роботу, і скрізь вона нас і на кладовище возила постійно.
Замінила Сашу скрізь. Тоді ж я кожну суботу.
З кожну суботу їздила. І Віка возила нас, і Наташа возила.
Я така, я подивлюся, що тут, як вас намочило.
Та таке лило. Да, йди подивися, де я камчатський є тут.
Я ще подивлюся, скільки тут кілометрів чи метрів. Нас дощ тільки-тільки поляпало.
Ага.
Отакі капельки, ну, таке.
Кілометр.
А піди там я очіток камчатський же якраз перед самим дощем посадила.
Ну, там не так. Де ж ти його посадила?
А воно подивися. Найдеш?
Поки ні.
Шукай. Побачила? Угу. Ото перед самим дощем. А він потім як ливонув, і в мене вже вся спина була мокра.
Гарно, гарно, гарно.
Ну, потихеньку, Люся.
Просто, да, потихеньку заповняється, заповняється.
Да, потихеньку.
Тоді можна ще ті лаванду ще понасаджувати.
Так є же ж лаванда. Ось, дивися, один кущик, другий кущик.
Я бачу дві. Так можна отам далі повторити.
Та, і ето.
Я взагалі бачила, ось сюди ми проїжджали, кругом одні лаванди тільки.
І ось ось три, дивися. Казала Наталя, викинь.
А, да, да, побачила.
Казала Наталя, викинь, а я не викинула.
Побачила, да.
А я не викинула, і вона ж росте. А воно твоя санталіна під тим, така слабенька була, кущик, пропадав прямо. Ні, під, ось, бачиш, під етім.
А, біля соняшника.
І тепер я її туди пересажу.
Ой, біля соняшничка, да.
Ага, хай підростає.
Сюди вже, хватить вам.
Ідем, ідем.
Бо мені треба, я забула тобі висказати.
О Боже.
От получай, висказати. Ми должны всі висказати, а ти должна слухати.
Да, а подивись, яка ця троянда гарна. Ось у маленька бордюрочка.
Оце у мене була біла.
Ето, що, Наташ, що це в тебе за мішок?
Бутилки. Ти зривала, зрізувала ті петушки.
Так, ну дай.
Зрізувала і загубила?
Що ти в мене 4 штуки тюльпанів не зрізала?
А, ну ладно, я потім зріжу. Хорошо. Я зріжу, не переживай.
Ну я ж кожен раз забудусь і забудусь.
Я зараз вас проведу і піду і зріжу.
Думаю, можна ж було зайти ж так хто ж думав.
Да.
Думаю, вона зрізала мої тюльпани.
Так, кінчилося. Тепер знатимемо, куди йти за бубочкою.
О, так вперед.
Ні, ми поки наїлися.
Потім, поки. А, зрозуміла.
Поки що так.
Ну що ж, пока.
Все. Дякуємо тобі, накормила нас, напоїла, так
<laughs> Пока. Так,
Вже
класно.
дякую вам, що ви приїжджаєте.
туди в машині сидить. Пока. Пока.
Пока.
Пока. Пока.
Все, щасливо.
Будьте здоровенькі.
Якщо дзвоніть, пока.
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 Од'їжджай.
Ну, пішли, зріжемо.
Давай я собі заберу, а то той.
Де тобі там що? А, оці ось, да? Ну, зараз позрізаю.
Оці, давай я заберу собі туди вкину в мусорну.
А, хорошо, Наташ, зараз зріжу.
Я все забуду.
Мальвочки гарно розквітають.
І красивий цвет, да?
Оце. Да, і колір супер буде. Будуть дітки, теж посажу. Ну, все, Наташ, я тобі виконала <laughs> те, що ти хотіла, все, розходимося.
Ага. Ага. Да, пока.
Пока.
Ось дивись, скільки в мене всього.
Ага.
І собакам, і котам, і мусор.
Ага. А ти взяла ту, що я, ті курочки?
Ось що в кармані.
Ага, все, добре. Ну, все, все, пока.
Пока. Давай. Диви, як.
Це моя робота за сьогодні зранку.
А що то в тебе за перший той?
То Ліля давала білий бузок. І я його сплела там косичкою.
А, а,
Ну, прийметься, прийметься. А тут пообрізала я бузок. Ну, і я не встигла, Наташа, ето. Отут ось трішечки тільки. Він же тут не покосив мені за бордюром.
а.
Ну і ладно. Я оце трішечки порвала, а то, може, завтра, як не буде сонця такого зранку, якщо вийду. Це ж треба раненько виходить. Ну, оце я так тут теж справилась. Так що все, пішли, розходимося.
Пішли. Давай.